Які магазини збирати, блядь? Ти ти нас. Давай це.
Він цією стороною нормально?
Ні, та він повністю пропоров машину, але навіть не в машині питання. Мене просто ця людина, він же ж він випав з машини, він починає ну, розказувати, хто він, що, і він їх хотів їхати далі.
Ага, він поїхав далі.
М?
Він не поїхав далі, якби його не
Він би їхав далі, він ніби нічого такого, я все їду далі. Я хочу просто. Ну, ви.
Що ви зробили з мене, блядь, це розпушили?
Бодя. Бодя, ти герой події сьогоднішньої, новин. Але я думаю, що це твоя остання в такому стані поїздка, напевно. Що. Інспектори зроблять свою роботу правильно, ні?
Я, я знаю.
А скільки.
Не можна їхати.
А чекай, а скільки ти випив, щоб я так розумів?
От твоя випив.
Скільки? Ну, п'ятдесят грам тут?
п'ятдесят грам. Дякую.
Що? А є драгера покажи? А у вас драгера з собою немає, ні? Це фірма Молокія. Цінуємо здоров'я кожного. Цінує здоров'я всіх, крім своїх водіїв. А ну, подивимося, що в нас там. Кабіна водія. Йо! Плакуча Іва. Порожня. Порожня Іва. Пиво і ключик.
Ні, говори, верхній, верхній.
А де тут ще є бардачок? А.
Подорожний лист автомобіля ГАЗ Синюк Богдан Богданович виїхав. Виїзд дозволений, механіка. Водій допущений. Хто водій? Юркевич допустив виїзд даного водія. Івано-Франківськ молоко. Тернопільський молокозавод. На.